Чи я мудачка за те, що заборонила кращому другові свого хлопця приходити на мої обіди після того, як він перетворив мій дім на особистий свинарник? Я Сара, двадцять три роки жінка, живу зі своїм хлопцем Девідом, двадцять п'ять років чоловік, останні пару років. У нас є дивовижна традиція, яка почалася ще коли ми тільки зустрічались. Раз на місяць я влаштовую обіди для компанії Девіда з п'яти друзів. Перш ніж хтось накинеться на мене за гру в ідеальну жінку, дозвольте мені пояснити. Мені подобається це робити. Кулінарія – це моя пристрасть, а не обов'язок. Я проводжу години, плануючи меню, пробуючи нові рецепти, сервіруючи ідеальний стіл. Це як ведення власного маленького кулінарного шоу. Тільки моя аудиторія справді цінує добру їжу і не засуджує мене за неохайне волосся на кухні. Це вже не просто друзі Девіда. За шість років вони стали моїми друзями теж. Ми пережили разом закінчення коледжу, зміну роботи, романтичні драми, все що завгодно. Схема проста. Я готую зазвичай щось амбітне, як домашня паста або повний запечений обід. Усі їдять, сміються, сперечаються про спорт, а потім більшість з них допомагають завантажувати посудомийку перед тим, як іти додому. Це організований хаос в кращому вигляді, і, чесно кажучи, це стало найяскравішою подією мого місяця. А тепер про Марка. Марк, двадцять п'ять років чоловік, це найкращий друг Девіда ще з середньої школи. Ну знаєте, типаж, практично виросли разом, закінчують речення один одного, мають внутрішні жарти, від яких усі інші почуваються аутсайдерами. За звичайних обставин Марк насправді досить чудовий хлопець, веселий, вірний до нестями, і він робить вбивчі плейлисти для наших обідів. Але звичайні обставини полетіли в тартарари близько місяця тому, коли дівчина Марка, з якою він зустрічався два роки, кинула його. І я маю на увазі кинула його. Вийшло, що вона зраджувала йому місяцями і просто вирішила зізнатися з нізвідки. Хлопець був абсолютно знищений. Девід, будучи неймовірним другом, одразу відкрив двері Марку. «Марку потрібні ми зараз», – сказав він. І, звісно, я погодилась. Ми всі працюємо віддалено, тому було логічно, щоб Марк приходив до нас протягом дня, замість того, щоб киснути наодинці у своїй квартирі. На що я не підписувалась, щоб Марк ставився до нашого дому як до особистого центру реабілітації, а до мене як до неоплачувальної прибиральниці. Уявіть собі, я прокидаюсь щоранку і знаходжу принаймні три кавові чашки, розкидані по всій нашій вітальні. Одну на журнальному столику з огидною плівкою зверху, одну на кухонній стільниці біля купи кавової гущі, яку він якимось чином умудрився розсипати всюди, і зазвичай одну в найдивнішому місці. Одного разу я знайшла чашку в нашій ванній кімнаті, і я досі намагаюся зрозуміти логіку цього. Склянки для води множилися як кролики по всьому нашому будинку. Крихти від того, що він стресово їв, покривали кожну поверхню, якої він торкався. Брудні тарілки накопичувалися в раковині, тому що, очевидно, пройти п'ять кроків до посудомийки було занадто великим зусиллям. Абсолютно останньою краплею було, коли я знайшла його спітнілі спортивні шкарпетки. Шкарпетки, накинуті на наш обідній стілець, після того, як він потренувався в нашій вітальні.
Спочатку я спробувала тонкий підхід, маленькі коментарі на кшталт «Гей, Марку, щоб ти знав, це не один з наших обідів, тому повний сервіс не входить до комплекту». В парі зі сміхом, щоб зберегти легкість. Він буквально закочував очі на мене і продовжував робити те, що робив. Закочував очі, ніби я була його нудною мамашею, а не людиною, яка люб'язно дозволяє йому зависати у нас під час його емоційної кризи. Після двох тижнів цього я нарешті поговорила з Девідом. Слухай, я розумію, що Марк переживає важкий час, але я не його покоївка. Якщо він буде тут щодня, йому потрібно прибирати за собою. Девід одразу поговорив з Марком. Рівно три дні Марк намагався. Він справді поклав свій посуд у посудомийку, витер стільницю після приготування кави, а потім він повернувся до старих звичок, тільки тепер з додатковим шаром образи, тому що, очевидно, прохання прибирати за собою було якесь образливе. Девід бачив, що я почала пасивно-агресивно прибирати безлади Марка, бурчачи під носом, тому він запропонував нове правило. Марк може приходити тільки раз на тиждень, і Девід буде займатися всім прибиранням, але ось у чому справа. Шкода вже була завдана. Щоразу, коли я заходила на свою кухню і бачила Марка, що розвалився на нашому дивані, я починала ментально каталогізувати всю додаткову роботу, яку мені доведеться виконати пізніше. Це повністю змінило атмосферу нашого дому з комфортного гостинного простору на місце, де я постійно відчувала, що перебуваю на прибиральній службі. Перенесемося до вчора. У мене був один з тих днів, коли я просто хотіла приготувати щось вишукане і насолодитися гарною компанією. Знаєте це відчуття, коли хочеш спробувати той новий рецепт тушкованих реберець, який ти відкладала в закладках місяцями, відкрити гарну пляшку вина і просто розслабитись з друзями. Тому я почала писати всім про плани на обід. Джейк абсолютно за, і він принесе десерт. Кріс не пропустить. Том і Алекс, вони навіть пропонують принести вино і закуски. Але коли я дійшла до імені Марка у своїх контактах, я просто не змогла. Я сиділа там, дивилась на його контактну інформацію добрих п'ять хвилин, думаючи про те, як прийде вечір. Я проведу годинами, готуючись, він з'явиться, з'їсть мою їжу, залишить свою тарілку на столі і зникне, поки всі інші допомагатимуть прибирати. Від цієї думки мене справді нудило, тому я не запросила його. Девід помітив, але нічого не сказав. Можливо, він зрозумів, можливо, просто уникав конфлікту. Я чесно не могла зрозуміти. Обід був абсолютно ідеальним. Всі були розслаблені, розмова текла природньо. І вперше за тижні я насолоджувалась гостинністю, без стресу, від усвідомлення, що мені доведеться прибирати за кимось, хто не може мені виявити елементарну увагу. Сьогодні Марк прийшов забрати деякі речі, які залишились тут, мабуть, чергову кавову чашку, знаючи мою удачу, і він одразу запитав, чому його не запросили на обід. Я б могла вигадати якийсь привід про те, що це було в останню хвилину, або менша група, але я чесно втомилася ходити навшпиньки, тому я сказала йому правду.
Марку, я люблю запрошувати тебе, але я не можу продовжувати приймати когось, хто ставиться до нашого дому як до готелю з покоївками. Поки ти не можеш постійно прибирати за собою, мені некомфортно готувати для тебе. Його реакція була... Він назвав мене дріб'язковою і сказав, що це повністю несправедливо виключати його через просто брудну кавову чашку. Він постійно підкреслював просто, ніби проблема була в одному ізольованому інциденті, замість тижнів неповажливої поведінки. Я спробувала пояснити. Справа не в одній чашці, Марку, справа в повазі. Усі інші допомагають або принаймні прибирають свій безлад. Ти був тут майже щодня протягом місяця, і я не повинна просити дорослого чоловіка покласти свій посуд у посудомийку. Але він не слухав. Він дедалі більше злився, назвав мене мудачкою і вибіг геть. Тепер я сумніваюсь у всьому. Девід мовчить про всю цю ситуацію, і я не можу зрозуміти, чи він згоден зі мною, чи просто намагається уникати драми. Частина мене думає, чи не варто було просто стерпіти і продовжувати прибирати за Марком, адже він переживає такий важкий час. Але інша частина мене лютує через те, що я взагалі ставлю себе під сумнів. Чому я повинна жертвувати своїм комфортом і душевним спокоєм у власному домі через те, що хтось інший не може виявити елементарну ввічливість? Для контексту, це технічно дім Девіда, але ми живемо разом уже понад два роки і ділимо всі рахунки. Я не якась контролююча дівчина, яка намагається відігнати його друзів. Ці хлопці справді важливі для мене теж. У моїй власній компанії друзів серйозні харчові алергії. Тому коли я хочу влаштувати обіди, друзі Девіда – це дійсно мій єдиний варіант для поділу мого улюбленого хобі. Я щиро люблю готувати для людей, які це цінують, але я відмовляюся, щоб мене використовували, особливо у власному домі. Отже, Reddit, чи мудачка я в цій ситуації? Чи я занадто відреагувала на поведінку Марка, або я мала право нарешті встановити межі? Чи я повинна була дати йому ще один шанс, або виключення його з обіду було дзвіночком пробудження, який йому був потрібен? Едіт, для всіх, хто запитує, так, я обговорила все це з Девідом детально. Він підтримує мене, але, очевидно, перебуває в складній ситуації між своєю дівчиною і найкращим другом. Компроміс одним днем на тиждень був його ідеєю, і він справді прибирає за Марком, коли той приходить. Я ціную, що він намагається знайти середній шлях, але це не змінює того, як я ставлюся до прийому Марка, поки його ставлення не зміниться. І у нас є ще невеличке оновлення. Відповіді тут були неймовірно підтримуючі. Я покажу цю тему Девіду сьогодні ввечері, не для створення драми, а тому що я думаю, що бачення сторонніх перспектив може допомогти йому зрозуміти, що ця ситуація була такою важкою для мене. Дякую за те, що допомогли мені зрозуміти, що я не божевільна за очікування елементарної поваги у власному домі. Трішки коментарів і відповідей автора на них. Абсолютно не мудак. Я професійний шеф-кухар і ненавиджу, коли люди не поважають кухню або обідню зону. Той факт, що ти робиш вже це шість років, а Марк думає, що може просто прийти і ставитись до тебе як до найманої прислуги, абсолютно обурливий.
Також можемо поговорити про те, як він залишив свої шкарпетки на твоєму обідньому стільці. Це не поведінка в депресії, це відверто неповажлива поведінка. Депресія змушує тебе залишити посуд у власній раковині, а не розкидатися брудною білизною по чужому дому. Ти свята за те, що навіть дала йому декілька шансів. Більшість людей заборонили б йому приходити після першого тижня. Це зачіпає мене особисто. У мене була подібна ситуація з невісткою, яка постійно приходила після розлучення і ставилась до мого дому як до готелю. Переломним моментом було, коли я знайшла її брудну білизну у кошику для прання в гостьовій ванні. Вона буквально прала всю білизну у моєму домі без дозволу. Коли я нарешті поставила ногу на землю, всі казали, що я жорстока до неї в її важкий час. Але знаєте що? Вона знайшла інші способи впоратись, які не включали мене як неоплачену домробітницю, і наші стосунки справді покращились, коли вона почала поважати межі. Марк переживе те, що не отримує безкоштовні гурманські страви. Він, можливо, навіть навчиться бути кращим гостем. Автор. О, мій Бог, історія з білизною змусила мене фізично зіщулитися. Мені так шкода, що ви через це пройшли. Дико, як люди думають, переживаю важкий час, дорівнює елементарні манери більше не діють. Рада, що ви встояли на своєму. Марк завжди був таким неохайним, або це нова поведінка після розриву, тому що якщо він завжди був таким, то Девід підтримував його роками, і у тебе проблеми з хлопцем, а не з Марком. Якщо це нова поведінка, то Марк використовує свій розрив як привід для того, щоб бути неохайним, і ти все одно не повинна це терпіти. В будь-якому випадку не мудак. Автор. Чудове запитання. Він завжди був трохи неохайним, але нічого подібного до цього. На наших місячних обідах він іноді залишав свою тарілку на столі, але це було більше як типова хлопчача поведінка, а не такий рівень хаосу. Щоденний безлад – це точно нове явище, але закочування очей і ставлення, коли я попросила його прибрати, це здавалося дуже знайомим, ніби я просто ніколи раніше не була в позиції, щоб його викликати. Не мудак, але мені справді цікава логістика. Ти сказала, що всі працюєте вдома, що Марк справді робить цілий день у вас. Він працює на своєму ноутбуці чи просто тусується? Тому що якщо він буквально просто сидить у вашому домі цілий день і створює безлад, поки ти і Девід намагаєтесь працювати, це зовсім інший рівень неделікатності. Також респект за хобі готування. Коментар про тушковані короткі ребра викликав у мене голод. Чи є у тебе якісь рецепти, які б ти порекомендувала для когось, хто намагається покращити свою гостинність? Автор. О, чувак, ти зачепив щось, що мене так дратує. Марк встановлює свій ноутбук на нашому обідньому столі. Той самий стіл, на який я витрачаю години для сервірування обідів, а потім снідає там, робить декілька кавових перерв, іноді навіть обідає. До того часу, як він закінчує працювати, стіл виглядає так, ніби по ньому пройшовся ураган. Тим часом у нас з Девідом є приватні робочі місця в офісі, тому що ми справді тут живемо і поважаємо простір. І так, тушковані короткі ребра з кулінарної книги Джошуа. Дуже рекомендую.
Не мудак, і чесно, Девіду потрібно більше втрутитись тут. Я розумію, що Марк його найкращий друг і переживає важкий період, але його дівчина, яка була неймовірно поступливою, не повинна ставати негідником, тому що Девід не хоче мати важкі розмови зі своїм другом. Той факт, що Девід бачив, яка ти роздратована, і його рішення було обмежити візити Марка замість того, щоб вирішити проблему його поведінки, говорить мені, що він точно знає, наскільки неприйнятно поводиться Марк. Він просто сподівається, що ти це витерпиш, щоб йому не довелося мати справу з конфліктом. Автор. Це те, про що я багато разів думала. Девід справді розмовляв з Марком, і Марк покращився на кілька днів, але потім Девід не продовжував, коли поведінка повернулася. Я думаю, ти маєш рацію, що він намагається уникати конфлікту, але несправедливо покладати всю емоційну роботу з вирішенням цього на мене. Зухвалість цього чоловіка сказати, що це просто брудна кавова чашка, коли ти буквально знайшла його брудні шкарпетки на твоїх меблях. Зухвалість, не мудак, і чесно, ти добріша за мене, тому що я б почала стягувати з нього плату за оренду після другого тижня. Автор. Історія зі шкарпетками досі переслідує мене. Як, в якому всесвіті це прийнятна поведінка в чужому домі? Мені слід було зробити фото для доказів, але я була надто шокована, щоб ясно мислити. Ха-ха. Тут в коментарях сказали про депресію, і я хочу трішки розвити цю тему. У нього точно не депресія, тому що люди в депресії не можуть навіть встати з ліжка. Я вже мовчу про те, щоб зібратися, взяти ноутбук, піти до друзів і там навіть працювати. Тому це точно не депресія, і мені здається, що він так само себе вів вдома. Я розумію, що це не виправдання того, що його дівчина йому зрадила, але, скоріш за все, їй також набридла така поведінка і таке відношення, коли він повністю ігнорує її вклад в їхнє спільне життя і не може навіть прибрати за собою якусь тарілку або помити чашку. Але в цій ситуації все-таки більший мудак, мені здається, її хлопець, який не заступається за дівчину і стоїть збоку і думає, що це все розійдеться, розбереться само собою. А ви пишіть свою думку в коментарях, ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за те, що нібито назвала хлопця моєї сестри збочинцем? Привіт усім! Я відчуваю себе трохи розгубленою з приводу цієї ситуації, і мені дуже потрібна порада, тому що поки здається, що я занадто гостро відреагувала. Я тридцять сім років жінка, у мене є донька, нехай буде Лія десять років. Лія хотіла переночувати у своєї тітки, моєї молодшої сестри. Її двоюрідна сестра дванадцять років, дочка мого брата, теж збиралася туди. Так що, я думаю, це був час для зближення кузин. Моя сестра вважається веселою тіткою, тому я погодилась. В п'ятницю вранці ми відвезли Лію. Того ж дня, близько двадцять третьої нуль нуль, Лія подзвонила і сказала, що хоче повернутися додому. Я запитала її, чому, і вона пояснила, що тут хлопець моєї сестри, і вона просто відчула себе трохи некомфортно. Я запитала її і переконалась, що все в порядку, немає нічого, що викликало б у неї бажання просити мене забрати її, а потім переконала її хоча б переночувати там, а вранці ми її заберемо. Через сорок п'ять хвилин вона зателефонувала знову і сказала, що хоче повернутися додому і буде спати тільки вдома. Я зібралась і поїхала тридцять хвилин, щоб забрати її, а коли приїхала, виявила, що моя сестра злиться.
Коротше кажучи, вона думає, що я вважаю її хлопця збочинцем і не довіряю йому щодо моєї доньки. Вона вважає, що я занадто опікую Лію і що вона б звикла, якби я не втрутилась. Вона сказала, що діти так поводяться з новими людьми. І я роздула з цього проблему. З тих пір відносини зіпсувалися, і моя сестра каже, що для залагодження ситуації я повинна вибачитись перед її хлопцем, тому що він відчуває, що я йому не довіряю. Я запитала свого чоловіка Джейсона його думку, і він сказав, що розуміє, чому моя сестра і її хлопець так поводяться. Він сказав, що як чоловік навіть він відчув би себе ніяково, якби дитина двічі кликала маму, щоб вона за нею приїхала, тому що він знаходиться в будинку. Він порадив мені вибачитись перед ними і спробувати допомогти Лії звикнути до присутності її хлопця. Я просто спокійно забрала Лію, не висловлюючи жодних звинувачень на адресу хлопця сестри, і ніколи не говорила, що він мені не подобається або що я вважаю його збочинцем. Я не розумію, чому все це стало проблемою. Чоловік вважає, що Лія повинна просто постаратись пристосуватися, тому що її кузина нормально провела ніч у тітки і не скаржилась. Я відчуваю суперечливі почуття. Я не вважаю, що вчинила неправильно, але й не вважаю, що вчинила правильно. Мені просто потрібно знати, чи не надто я драматизувала, забравши доньку. Я також хочу почути від чоловіків, чи образило б їх це і чи повинна я вибачатись. Мені погано від усього цього. Трішки коментарі і відповіді авторки для уточнення деяких питань. Як довго сестра автора зустрічається зі своїм хлопцем? Автор. Він зустрічається з нею близько двох місяців. Не мудак, прислухайтесь до своїх дітей. Ви з'ясували, що він зробив, щоб вона почувалась некомфортно. У будь-якому випадку вам не потрібно вибачатися за те, що ви прислуховуєтесь до побоювань своєї доньки і поважаєте їх. Це називається бути хорошими батьками. Автор. Вона не пояснювала, що саме, вона тільки повторює, що їй було дуже некомфортно. Ваша донька знала, що її хлопець буде там. Він залишився на ніч. Якщо все це було для неї сюрпризом, то вечір не пройшов так, як вона думала. У будь-якому випадку, не мудак, я б вчинив так само. Автор. Ні, моя донька не знала, що він буде там. Так, він залишився на ніч. Мені байдуже, навіть якщо він сам чортів Нельсон Мандела. Якщо донька каже, що відчуває себе небезпечно, це все, що має значення. І її не слід навчати, що вона повинна звикнути до дискомфорту і просто змиритися з ним. Ваш чоловік огидний. Якби я в десять років сказала батькам, що дорослий чоловік змушує мене почуватися некомфортно, мій батько як мінімум сказав би цьому чоловікові, що йому не можна наближатися до мене. Ваш чоловік віддає перевагу концепції помилкових звинувачень чоловіків, щоб ігнорувати того, хто так засмучує вашу доньку. Це огидно. Автор. Я трохи розчарована в ньому, не буду брехати. І у нас є оновлення на наступний день після написання поста. Привіт усім!
Я хочу подякувати вам за мій вчорашній пост і всі ваші відповіді. Я також розумію, чому деякі були розлючені тим, що я не забрала Лію в перший раз, а також тим, що залишила там дванадцятирічну племінницю, Аманду. Сказавши це, я хочу поділитися новинами. З міркувань конфіденційності я назву свою сестру Джейн, а її хлопця Майком. Ось як все було. Я покликала Лію для розмови з батьком і зі мною. Вона відмовилась розповідати і сказала, що їй просто незручно, і вона сумує за ними. А чоловік запитав її, чи не хоче вона вибачитись перед тіткою Джейн, але вона відмовилась. Я хотіла переконатись, що з нею абсолютно точно все в порядку, тому я попросила чоловіка залишити нас. Я сказала їй, що не буду соромити або сердитися на неї за все, що вона мені скаже, і запитала, що конкретно її збентежило. Вона сказала, що Майк грався з Амандою в лоскотання, але вона постійно відмовлялася. Ще сказала, що він говорив про те, як добре вони розвиваються. Він також грався в лоскотання з Лією, і коли вона сказала Джейн, що їй не подобається, коли її лоскочуть, Джейн відповіла, що це просто розваги. Саме тоді вона зателефонувала вперше. За її словами, причина, яка спонукала її зателефонувати вдруге, полягала в тому, що він наполіг на тому, щоб дівчатка прийняли душ перед сном, і міцно обійняв Лію перед сном. Вона розповіла мені про те, що коли вони їли, він називав її своєю улюбленою розумною маленькою дівчинкою, або про те, що вона сиділа занадто близько. Вона не хотіла спати поруч, навіть якщо двері були б зачинені. Я відчуваю себе винною через те, що не забрала її в перший раз. Після цієї розмови я зателефонувала своєму братові, і ми поговорили. Аманда каже, що спала нормально, але вночі чула кроки. Крім цих неприємних моментів, більше нічого не було. Мій чоловік тепер знає про все, і він не розуміє, чому Лія так довго чекала, щоб повідомити нам, якщо щось дійсно було не так, враховуючи, наскільки ми близькі. Ночівля була минулого тижня, в п'ятницю, тобто тиждень тому. Брат думає, що на Лію тиснуть, змушуючи пояснити причину свого дискомфорту. Чесно кажучи, мені все одно, що він скаже, я вірю своїй дитині. Я вибачилась перед Амандою за те, що не забрала її відразу, і вона не ображається. Вона знала, що її батько не приїхав би. Лія вважає, що надто драматизує, і я намагаюсь змусити її зрозуміти, що вона права. Мій брат, на диво, здається, зовсім не переживає з цього приводу. З огляду на вищесказане, ночівлі будуть тільки у нас вдома. Дякую вам усім за поради. Я не знаю, коли я поговорю з Джейн, і чи захочу я взагалі мати з нею щось спільне. Ще трішки коментарів і уточнень від автора. Ваш чоловік повинен прочитати ці коментарі і дуже серйозно поставитись до цілком обґрунтованих побоювань своєї доньки. Він повинен зрозуміти, що саме через його реакцію і зневагу вона не розповіла все вам відразу. Він захищається. Його першою реакцією було те, що він би відчув, якби це сталося з ним, а не те, що відчуває його дитина. Це жахливо. Він ставить свої почуття дорослого чоловіка вище почуттів юної дівчинки, яка дуже вразлива. Дівчатка найбільш вразливі до насильства на піжамних вечірках. Ваша донька зробила сміливий вчинок, двічі попросившись додому. За нею полював хлопець вашої сестри.
Він грумив цих дівчаток такою поведінкою. А зневага вашого чоловіка доводить вашій доньці, що її батько не захистить її. Вам потрібно довести до нього цей момент і пояснити, через що постійно приходять дівчатка і жінки. Те, як він себе поводить, огидно, і мені дуже шкода вашу доньку. Автор. Ви праві, я постараюсь, щоб він це зрозумів. І вашому чоловікові, і батькові іншої дівчинки має бути соромно за те, що вони применшують дискомфорт своїх доньок. Вони залишають їх на призволяще хижакам і грумінгу. Я б серйозно подумала про те, щоб забрати дітей і негайно піти. І ніяких відвідувань без нагляду, якщо я не можу довірити вам захист моєї дитини. Тільки не з татом, тіткою або дядьком. Захистіть свою дитину, авторко. Автор. Я буду захищати її з усіх сил. Якби мій батько був живий, він би поговорив з моїм чоловіком, так як моя покійна мама пережила сексуальне насильство. Ваш чоловік і брат безтурботні, тому що не вірять Лії. Ваш чоловік каже: ну ми ж близькі, чому ти нічого не сказала раніше? Значить, ти брешеш. Він лише намагається вселити вашій доньці, що їй не слід мати особисту автономію. Якщо вона не хоче, щоб її лоскотали, обіймали або торкалися до неї, вона має право про це сказати, і всі інші повинні це поважати. Ваш чоловік намагається навчити свою власну доньку бути милою, і це дратує. Автор. Він вважає, що вона поводиться як дитина, а вона є дитина. Це дратує і, відверто кажучи, розчаровує. Я не хочу, щоб Лія відчувала, що її батькові на неї наплювати, бо це погано позначиться на ній. Я шукаю для неї терапію. Де мати Аманди? Я думаю, що розумно сказати Аманді, що якщо її коли-небудь знову відправлять в той будинок, і вона не захоче там перебувати, вона може зателефонувати вам, і ви приїдете і заберете її. Крім того, поговоріть з братом і скажіть йому, що якщо ви коли-небудь виявите, що Аманда знову зазналася насильства з боку цього хлопця, та без вагань зверніться до поліції. Можливо, варто перевірити цього хлопця, щоб з'ясувати, чи є в нього щось в базі, як злочинців. Скажіть сестрі, що ваша донька більше не буде ходити до неї в гості через очевидні проблеми з безпекою. Коли вона скаже вам, що ваша донька і Аманда помиляються, скажіть їй, що вона повинна бути вдячна вам за те, що ви не звернулися в поліцію. Автор. Мама Аманди розлучилася після зради брата, коли Аманді було вісім років, але вони досягли прогресу у спільному вихованні дітей. Я не знаю, чи сказав мій брат мамі Аманди, я б сказала їй, якби змогла знайти спосіб зв'язатися з нею. Сестра заблокувала мене. Ще автор пояснює, чому Майк був у Джейн. Вони не з'їжджалися, і я не говорила, що вони живуть разом. Схоже, він залишився ночувати у неї тієї ночі. Лія та її кузина завжди залишаються ночувати у своєї тітки. В цьому немає нічого нового. І нарешті не засуджуйте мою доньку за те, що вона сама вибрала причину, через яку їй було некомфортно. Вона все одно вже пояснила. Оновлення номер два, тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
На наступний день. Всім привіт! Дякую за вашу підтримку в двох попередніх постах. Це лише коротке останнє оновлення. Перш за все, я беру на себе всю відповідальність і визнаю, що була неправа, сказавши своїй доньці, що ми заберемо її вранці. Я згідна з тим, що їй не слід було дзвонити двічі, щоб я приїхала за нею. Я вибачилась і поговорила з нею про це. Я також визнаю, що була неправа, залишивши там Аманду, хоча вона й сказала мені, що з нею все гаразд. Я повинна була наполягти на своєму і попросити її поїхати з нами. Я завжди буду піклуватися про неї, як і про Лію. Зараз ми з сестрою не спілкуємось, я заблокована. Я поїхала до неї додому, але її там не було, тому я приїхала приблизно через годину. Думаю, сміття винеслось саме. Ми з чоловіком теж не в ладах, він не розмовляє зі мною з тих пір, як я показала йому останні два пости і коментарі. Лія думає, що її батько вважає її неправою, і мені доведеться незліченну кількість разів переконувати її в правильності її дії. Він вважає, що ми роздули скандал через те, що можна було вирішити за обідом, але все одно вважає, що Майк просто проявив дружність. Я хочу подати заяву, але не знаю, чи достатньо вагомі причини для цього, але я вивчаю це питання. Я дійсно хочу розглянути питання про роздільне проживання. Не можу залишатися з людиною, яка ігнорує емоції нашої доньки. Вона відчула себе такою винною і кілька разів вибачалась перед ним, тому я повинна вчинити так, як краще для неї. Мама Аманди сказала мені, що він поговорив з моїм батьком. Не знаю, як все пройшло, запитаю її пізніше. Я не розумію, як телефонний дзвінок і те, що я забрала свою доньку, викликали такий переполох. Чоловікові не подобаються поради на Reddit, і, чесно кажучи, він був дуже ображений моїм постом. Я просто не розумію, у чому проблема цієї людини. Я дійсно не розумію. Те, як він ігнорує Лію, тому що, на його думку, нічого серйозного не сталося. Це надмірна реакція. У будь-якому випадку це просто розчаровує. У будь-якому випадку я ціную всі ваші поради та зауваження. І ще трішки коментарів. Я ціную те, що ви думаєте про розлучення. Ваша донька вчинила правильно, і я підозрюю, чому ваш чоловік не обурюється тим, що дорослий чоловік торкається дітей таким чином. Я сподіваюся, ваша донька не прийняла його реакцію. Я поговорила з психотерапевтом, щоб зрозуміти, що робити, якщо вам потрібно розлучитися, щоб з нею все було гаразд. Моя рекомендація – проведіть в інтернеті невелике дослідження про цього хлопця. Можливо, у нього є кримінальне минуле, про яке ви хочете дізнатись. І, можливо, знання про це захистить і вашу племінницю. Вашу сестру, ну, ви самі це сказали. Сміття винесло саме себе. Ваш чоловік? Через таких, як він, дівчата бояться, що їм не повірять. Я радий, що ви підтримуєте доньку. Ви не повірите, як часто подібні речі просто замовчуються. Божевілля, як рідко дітям вірять. Як людина, що працює з дітьми, я не чуток знаю, що, хоча діти не завжди кажуть правду, набагато простіше спочатку повірити їм, ніж відмахуватись. Вони назавжди запам'ятають, як ви відреагували на ситуацію, і будуть знати, хто для вас надійний дорослий і кому можна довіряти. Бажаю вам і вашій доньці всього найкращого.
На мою думку, авторка вчинила правильно, тому що самопочуття доньки стоїть на першому місці. Навіть якщо не було б ніякої ситуації, якщо дитині дискомфортно з людиною, то краще дитину забрати. Про всяк випадок, особливо дівчинку від дорослого чоловіка. Та й, в принципі, хлопчика від дорослого чоловіка також бажано забирати. З приводу того, що він якось лоскотав або обіймав, можливо, він просто так проявляв свою увагу, він не мацав їх там, де не потрібно, він просто їх лоскотав. Скоріш за все, це за ребра або під руками. Тому, в принципі, роздувати аж таку ситуацію я б не роздувала, але б дитину забрала. З приводу кузини її запитали, чи все нормально, вона сказала, що нормально, тому забирати її, можливо, сенсу і не було. Так як саме твоя дитина сказала, що їй дискомфортно. Кому дискомфортно, того забираєш. Якщо кузині все окей, можливо, їй подобається, що їй приділяють увагу, що її там обіймають, він також її просто обійняв, не лапаючи, а просто обійняв. Тому я до кінця не розумію, навіщо було робити аж такий скандал або аж такі суперечки між всіми, просто в ситуації, коли дитині було дійсно дискомфортно і її просто-напросто забрали. А ви пишіть свою думку в коментарях, не забувайте поставити палець вверх і підписатися. Далі буде ще цікавіше.